Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо прибирати у ванній кімнаті, розбирати косметику, мити щіточки для макіяжу. Приєднуйтесь! Потрібно розібрати косметичку, тут щось у мене вже якісь завали, і вона така вся брудна. Помити кісточки для макіяжу. Так, зі сроками уже другий етап ламінування брів з системи. Буду його викидати, перший вже закінчився. Так, туш у мене стара вже, і очі почали від неї пекти, і вона така вже підсохла, також буду її викидати. Також тут у мене вже на дні, виколупувати нічого не буду, викину цей консилер від Eveline. В принципі, непоганий, але якийсь був дуже світлий для мене. Оцю малесеньку баночку я перелила віск для брів, тому що з оцієї сі ті ар Group вже почало він якось витікати, все тут залипати, якась така стала незручна баночка, хоча сам віск дуже класний, мені дуже подобається. Потрібно ще її якось так поставити, щоб зцідити. Так, зараз якось придумаю. Можливо, отак зроблю, щоб просто зцідити. Так, спонжик помити. А цю косметичечку помию зараз, щоб вона була чистенька. І все гарненько знову поскладаю. Дівчатка, як вам погода за вікном? Вже прийшла весна, вже сьогодні третє березня. Знаю, сонечко так світить, ще, звичайно, холодно, але от вже відчувається такий весняний якийсь дух. Скоріше б уже зняти ці шапки, куртки, і вже вони мене трошки дратують. Взагалі вже хочеться з початком тепла, з початком ем, такої сонячної прекрасної погоди. Хочеться, щоб нарешті закінчилася війна, щоб Україна перемогла, щоб ми всі раділи, святкували, насолоджувалися життям, відновлювали нашу рідну Україну. Сподіваюся, що так і буде цієї весни, дуже в це віримо.
Що в мене тут так уже брудно позаливала. Дуже важко відмивати тональну основу з кісточки, особливо якщо вона дуже там забита. Спонжик трошки я, звичайно, поламала, порвала, дуже так ретельно його відмивала, також, не знаю, переусердствувала. Напишіть мені, який український еквівалент слова переусердствувала, бо я щось не можу підібрати. Тепер буду чистити свою щітку для волосся. Обов'язково потрібно час від часу це робити. Один, а якщо не один раз в тиждень, то хоча б два рази у тиждень. Якщо взагалі це нереально, то хоча б один раз у місяць, тому що о, миття щітки дуже важливо для гігієни нашого волосся, для здоров'я нашої шкіри голови. Щіткою ми користуємося щодня, о, кожного дня навіть по декілька разів. І, звичайно, на ній збираються тисячі бактерій, залишки шкірного сала, пил, якісь стайлінгові засоби. Все це може негативно впливати на шкіру голови, викликати подразнення, почервоніння. А ще потрібно змінювати щітку для волосся хоча б один раз на рік, як ми змінюємо один раз в три місяці зубну щітку, так потрібно її вчиняти із щіткою для волосся. По-перше, за рік на ній, уявляєте, скільки утворюється бактерій, і як би ми не старалися їх мити, якими б засобами і антибактеріальними розчинами ми не відмивали щітку, все одно на ній залишаються бактерії. А також щітки мають властивість і зношуватися, псуватися, можуть випадати і зубчики. На них з'являються мікротріщини, ці мікротріщини можуть пошкоджувати або дряпати структуру волосся, тому потрібно раз на рік обов'язково міняти щітку. І от я це роблю, не знаю, раніше якось не задумувалася про це, але робила це інтуїтивно. Навіть те відчуття, коли ти купляєш нову щітку для волосся, якось, не знаю, краще стає, ти чешеш коси цією щіткою, і вони навіть стають красивішими, знаєте, кажуть, як в рекламі. Тому майте на увазі. Я вже протерла всю косметику просто вологою серветкою, попшикала її антисептиком. Тепер чищу косметичку. У мене були такі думки, щоб замінити косметичку, просто взяти щось меншеньке. Але я подумала, що такий сундучок набагато зручніший, хоч він у мене і старенький, але, мабуть, ще прослужить.
Це косметичка з Сінсею, я її колись взяла на скидочці, по-моєму, за сто п'ятдесят гривень. Дуже вдала покупка. Звичайно, вона вже зістарилася і фурнітура на ній не дуже, але поки що буде служити. Так, покажу вам, що я купила. Це нові е, засоби для ламінування брів. Це система, перший етап і другий етап у мене вже закінчилися, я вже останню баночку викинула. Це засоби Елан, мені дуже подобається, і на курсах ми користувалися і працювали тільки на цих е, засобах. Дуже класні, рекомендую. Зараз коштували вони дев'ятсот гривень, хоча півтора роки тому, а можливо це було і два роки тому, я їх брала за п'ятсот гривень. Тепер переходжу до самого прибирання. Перше, що я роблю, це заливаю доместосом унітаз, чищу унітаз. І знаєте, хотіла у вас запитати. Деякі дівчатка проти в мотиваційних відео показувати, як вони чистять унітаз. Вважаю, що це не дуже естетично, що можна й уникнути цей етап, сказати просто я його почистила і все. Як ви вважаєте, потрібно показувати, як чистимо унітаз в мотиваційних відео, у відео про прибирання? Я вважаю, нічого такого в цьому немає, і коли я дивлюся, як хтось намиває унітаз, мені хочеться зразу встати і піти почистити свій.
They tell me that I'm never gonna make it.
Тому, звичайно, у кожного своя думка.
They want me to do something that could make sense.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво.
They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me.
Я вже протерла зеркало, зараз протираю поличку, ставлю баночку з ватними паличками і буду просто протирати пил на всіх поверхнях.
But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things, and they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off.
Особливо у мене багато пилу на ванні, там, де стоїть у мене доглядова косметика, шампуні, гелі для душу і всілякі засоби гігієнічні.
Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you.
Також вирішила швидко помити і полити свої квіточки.
Who are you to tell me how to live life?
У мене лише два вазончики.
In these times, it feels like nobody's right, yeah.
Зараз їм зроблю такий душ.
So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed.
У мене заміокулькас і монстера.
I need whatever the hell can make me happy, and I don't think you have a clue what could that be.
Тепер намиваю ванну, і раніше я цього не помічала, але зараз бачу, що я доволі таки набрала вагу.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
Я зараз важу п'ятдесят шість кілограм, стала на ваги у знайомих і просто жахнулася.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that can make sense.
Потрібно дуже швидко скинути вагу, тому що це моя неприйнятна така для мене вага.
They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing. This life could be special if I get rid of the devils.
Я люблю, коли важу сорок вісім-сорок дев'ять кілограмів, ну, а це для мене занадто.
They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work
Потрібно братися за себе, весна, початок нового якогось етапу життя, потрібно привести свою фігуру в порядок. І я думаю, що я зніму декілька відео про своє схуднення, про своє харчування. Дайте знати, будь ласка, в коментарях, якщо вам цікаво буде подивитися і такі відео.
Got one life, I won't regret it. I will fight until I
Що ванну я вже почистила, бачите, як красиво стало. Тепер буду просто протирати всі свої пляшечки. Нічого нового у мене не з'явилося з останнього відео про прибирання в ванній кімнаті. Хіба що закінчився гель для інтимної гігієни, і я просто заміню його на новий, просто поміняю кришечку. Мені подобається, коли кришечка біла. Її я взяла з гелю для вмивання.
But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want
Я помила підлогу, все гарно поприбирала. І так у мене два однакових коврики. Минулий я купила на тій квартирі, а цей я докупила вже сюди. Вирішила, що потрібно такий самий коврик і постелити і біля ванни, щоб було тепленько ніжками ручки мити і вилазити з ванни. Був гарний розпродаж в магазині Юск. Знову за двісті п'ятдесят гривень я купила коврик. Дуже мені подобається коврик, килимок.
Just to be In control of my life soon.
Покажу вам ще, що взяла з миючого. В магазині Червоний маркет зараз акція дев'ятнадцять гривень чотириста п'ятдесят мілілітрів крем мило косметичне з запахом троянди. Саме те, що ти шукаєш, пишуть, не знаю, має бути якесь ніжне, ароматне. Буду пробувати. Також в магазині Аврора взяла отакенний бутель чотирьохлітровий універсального гелю для прання. Умекс називається. В принципі, я вже такий гель купляла, він непоганий, і для ручного прання підходить, і для прання в пральній машинці. Я завжди два ковпачки такого гелю просто вливаю відразу у барабан, там, де вже лежить готове прання, не вливаю його в сам контейнер для порошку або для гелю. Таким чином весь гель використовується, ніде не залипає там в пральній машинці.
Seen a lot of change, been through a lot of pain.
Буду пробувати фіолетовий, ще не брала, до цього був у мене червоний і синій, по-моєму.
Some things are not the same as they were a year ago.
Пишу, що тут немає фосфатів. Виробник такого гелю Україна, місто Дніпро.
All be okay, I move on each and every day.
Рекомендую, непоганий бюджетний гель, коштує сто чотири чи сто шість гривень, не пам'ятаю точно.
The past is where it stays, way back a year ago.
Класний.
Дівчатка, буду вже з вами прощатися.
I've changed for the better this time.
Дякую, що додивилися це відео до кінця, що провели цей час зі мною.
I thought I would never be fine.
Сподіваюся, з користю. Бережіть себе. Все буде Україна. Скоро побачимось.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been